двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року інформаційний простір розірвала новина, яку всі так хотіли почути, але боялися в неї повірити. Зранку мережею поповзли чутки про нібито таємний наказ російського командування повністю зупинити удари по Києву та об'єктах критичної інфраструктури, починаючи рівно з сьомої години ранку. Анонімні телеграм-канали та так звані воєнкори навипередки тиражували повідомлення про недоторканість енергетичних вузлів та центрів прийняття рішень у столиці. Ця інформаційна хвиля виглядала як спланована архітектура нової реальності, де ракети залишаються в шахтах, а бетонні укріплення більше не потрібні. Проте фізична реальність тієї ж ночі, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте січня, мала зовсім інший, набагато більш жорстокий вигляд. Поки віртуальний світ обговорював тишу, київське небо розривали двигуни ударних безпілотників, а уламки збитих цілей пошкодили фасад звичайної житлової багатоповерхівки та припарковані автомобілі. Географія руйнувань не обмежилася столицею, адже ворог завдав цинічного удару балістикою по інфраструктурі Кривого Рогу, де постраждали цивільні люди. Це залізобетонний доказ того, що механізм терору не просто не зупинився, а продовжує працювати за своїм звичним смертоносним графіком, ігноруючи будь-які інтернет-плітки. Ми спостерігаємо кричущий контраст між віртуальним миром, який будують у соцмережах, та посіченим бетоном реальних українських споруд. Фундамент цих чуток, як виявилося, базується на непідтверджених повідомленнях про непублічні переговори в ОАЕ, де нібито обговорювали концепцію енергетичного перемир'я. Дипломатичні інсайди про спробу захистити енергосистему стали тим розчином, який скріпив цю хитку конструкцію надій. Проте жодна офіційна сторона не підтвердила існування такого наказу. Прес-секретар Кремля Пєсков відмовився від коментарів, а українське військово-політичне керівництво зберігає стратегічну тишу.
Військові аналітики, зокрема Миколаївський Ваньок, радять дивитися на ситуацію тверезо і не будувати ілюзій на піску. Експерти наголошують, що навіть якщо ми спостерігаємо тимчасову паузу, вона найімовірніше використовується ворогом не для миру, а для накопичення ракетного потенціалу на складах. Медіаексперт Денис Казанський прямо називає ці події класичною інформаційно-психологічною спецоперацією ворога, спрямованою на деморалізацію. Мета таких вкидів проста і цинічна – розслабити українське суспільство, змусити нас опустити руки і перевірити реакцію на можливі, але ще не існуючі домовленості. Виникає небезпечний когнітивний дисонанс, коли люди читають про заборону стріляти, перебуваючи в бетонних укриттях під час повітряної тривоги. Це технологія розхитування психіки, коли віртуальна картинка намагається замінити собою об'єктивну реальність, яку фіксують радари протиповітряної оборони.
Військові, такі як Костянтин Немічев з підрозділу «Кракен», нагадують просте правило виживання – вірити можна лише діям. Теоретично енергетичне перемир'я можливе як дзеркальний захід, але поки ракети фізично летять у наш бік, будь-які слова про зупинку – це лише інформаційний шум. Історія цієї війни знає безліч прикладів так званих жестів доброї волі та перемир'їв на свята, які порушувалися в перші ж години. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків Росія використовувала такі обіцянки, як димову завісу для перегрупування сил або підготовки нових масованих атак. Найбільша помилка, яку можна допустити зараз, це повірити в цей міраж і почати ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Відсутність масованого удару сьогодні вранці не є гарантією безпеки на завтра, а лише свідчить про поточні тактичні плани ворога, які можуть змінитися будь-якої миті. Інфраструктурна стійкість вимагає від нас прагматизму, тому ховати генератори та зарядні станції ще занадто рано.
Ваша особиста енергонезалежність має базуватися на технічному стані обладнання та запасах палива, а не на сумнівних політичних інсайдах з анонімних джерел. Станом на двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року ми констатуємо відсутність фактичних доказів зміни стратегії ворога. Інформація про припинення ударів по Києву залишається непідтвердженою чуткою, яка має всі ознаки спланованої маніпуляції свідомістю. В цій війні надійним є лише те, що можна виміряти, побудувати або зміцнити власними руками. Не давайте ворогу маніпулювати вашою увагою, довіряйте лише перевіреним фактам і тримайте свої укриття готовими. А зараз підпишіться на Сліди Будівництва, щоб бачити реальну картину. Поки інформаційний простір вібрував від напруги та оптимізму, геополітичний фундамент цих раптових чуток виглядав значно менш стійким, ніж армований бетон наших укриттів. Цей наратив про тишу не виник у вакуумі, а був ретельно залитий у медійний ландшафт на тлі непідтверджених повідомлень про кулуарні перемовини, що нібито тривають за зачиненими дверима. Інсайдери та анонімні джерела почали вказувати на Об'єднані Арабські Емірати як на будівельний майданчик нової угоди, охрестивши її терміном «енергетичне перемир'я». Цей дипломатичний проєкт нібито передбачав дзеркальну відмову сторін від ударів по генерації та розподільчих мережах, що для виснаженої енергосистеми звучало як рятівна конструкція. Проте, коли журналісти звернулися до офіційних архітекторів війни за роз'ясненнями, вони наштовхнулися на глуху стіну мовчання, яка в дипломатії часто промовляє гучніше за сирени. Прес-секретар президента країни-агресора Дмитро Пєсков демонстративно відмовився коментувати існування такого наказу, не підтвердивши, але й не спростувавши його, що лише посилило невизначеність. Така тактика інформаційної тиші є добре відомим несучим елементом гібридної війни, розрахованим на створення вакууму, який миттєво заповнюється домислами та фальшивими надіями.
Українське військово-політичне керівництво також не надало жодних офіційних підтверджень існування домовленостей, залишаючи суспільство балансувати на тонкій балці між страхом нових ударів та очікуванням дива. Військові експерти та медіа-аналітики, зокрема журналіст Денис Казанський, миттєво почали розбирати цю інформаційну конструкцію, класифікувавши її як типову російську інформаційно-психологічну спецоперацію. Вони наголошують, що подібні вкиди часто використовуються ворогом як зондування ґрунту, щоб виміряти реакцію українського суспільства та приспати пильність перед реальною атакою. Реальність на будівельному майданчику війни категорично суперечила кресленням ефемерного миру, адже механізм терору не зупинявся ні на хвилину, навіть у ніч перед оголошеною тишею. Поки телеграм-канали малювали картину безпеки, над Києвом працювала П П О, збиваючи ворожі дрони, а Кривий Ріг підраховував збитки від жорсткого прильоту балістики. Цей кричущий дисонанс створює небезпечне структурне навантаження на психіку цивільних, які читають новини про заборону стріляти, сидячи в коридорах під звуки вибухів. Ворог цинічно використовує ці інформаційні хвилі, щоб розмити наше сприйняття загрози, сподіваючись, що ми деактивуємо власні системи безпеки та повіримо в ілюзію. Військовий погляд на ситуацію, озвучений командирами підрозділів на кшталт Костянтина Немічев з Кракена, закликає спиратися на перевірений моноліт фактів, а не на хиткі конструкції слів. Він підкреслив, що хоча дзеркальне припинення вогню теоретично можливе, вірити можна лише фізичній відсутності ракет у небі, а не обіцянкам окупантів. Історія цієї війни вчить, що архітектурний стиль ворога завжди передбачає зведення пасток, замаскованих під гуманітарні коридори чи святкові перемир'я. Згадайте різдвяні чи великодні режими тиші, які порушувалися з математичною точністю. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків такі паузи використовуються виключно для перегрупування та накопичення боєкомплекту. Сама концепція енергетичного перемир'я на даному етапі виглядає підозріло, наче спроба ворога законсервувати власний ресурс у момент, коли наша система П П О стає щільнішою. Це може бути спробою виграти час для ремонту своїх нафтопереробних заводів, прикриваючись ширмою турботи про цивільну інфраструктуру України. Тому експертний вердикт залишається однозначним і жорстким. Не демонтуйте свої особисті фортифікації і не ставте генератори на довгострокове зберігання через неперевірені чутки. Стратегія агресора завжди спирається на елемент раптовості, який стає найбільш руйнівним саме тоді, коли ціль розслабляється і починає вірити в безпеку.
Ми повинні розглядати цей масований інформаційний шум як окремий вид високоточної зброї, що має на меті вразити нашу когнітивну оборону там, де не дістають іскандери. Мовчання Кремля – це не знак згоди на мир, це пауза перед наступною командою «Вогонь», і загроза залишається активною. Інфраструктура. Стратегія агресора завжди спирається на елемент раптовості, який стає найбільш руйнівним саме тоді, коли ціль розслабляється і починає вірити в безпеку. Ми повинні розглядати цей масований інформаційний шум як окремий вид високоточної зброї, що має на меті вразити нашу когнітивну оборону там, де не дістають іскандери. Мовчання Кремля – це не знак згоди на мир, це пауза перед наступною командою «Вогонь», і загроза залишається активною. Інфраструктура нашого виживання має залишатися повністю автономною та незалежною від настроїв у закордонних переговорних кімнатах чи ворожих пабліках. Довіряйте лише офіційним звітам Генерального штабу та тій фізичній реальності, яку ви бачите на власні очі, ігноруючи цифрові міражі, дбайливо збудовані ворожою пропагандою. Саме тому зараз ми відкинемо політичні ілюзії та перейдемо до інженерної прагматики, щоб розібрати конкретний алгоритм дій цивільного населення. Далі ви дізнаєтесь, чому бетонні стіни надійніші за будь-які дипломатичні папери, і як підготувати свій дім до сценарію, коли обіцяна тиша закінчиться гучним вибухом. Слова політиків можуть розвіятися, як ранковий туман над Дніпром, але закони фізики, за якими летять балістичні ракети, залишаються жорстоко незмінними у своїй руйнівній силі. Тому сьогодні ми відкидаємо ілюзії та звертаємося до мови, яку розуміє кожен професійний інженер – мови армованого бетону, легованої сталі та резервних потужностей. Історія цієї війни – це не лише хроніка руйнувань, а й довгий список порушених обіцянок, що нагадують глибокі тріщини в несучій конструкції аварійної будівлі. Ми вже бачили цинічні оголошення так званих різдвяних перемирів та маніпуляції із зерновими коридорами, які ворог щоразу використовував виключно для перегрупування сил та накопичення нового ударного потенціалу. Військові експерти та аналітики попереджають: нинішня інформаційна тиша може виявитися лише тактичною паузою перед новим, ще потужнішим піковим навантаженням на нашу оборону. У будівництві це явище називається ефектом відкладеного руйнування, коли зовнішній спокій приховує критичну втому матеріалів, що неминуче передує раптовому і катастрофічному обвалу всієї системи. Найбільша небезпека зараз криється навіть не в самих ракетах, а в хибному відчутті безпеки, яке розм'якшує пильність суспільства подібно до прихованої корозії металу. Коли мешканці столиці, прочитавши неперевірені новини про заборону стріляти, перестають спускатися в укриття, вони стають найбільш вразливими елементами у складній системі цивільного захисту, яку ми вибудовували роками.
Балістика не знає мови дипломатії. Ракета, вже запущена з полігону, фізично не здатна зупинитися в повітрі через підписаний десь меморандум чи усну домовленість. Інфраструктурні об'єкти, особливо теплові електростанції та високовольтні розподільчі вузли, залишаються пріоритетними цілями ворога, незалежно від оптимістичних заголовків у ранкових газетах чи повідомлень анонімних телеграм-каналів.
Саме тому професійний підхід вимагає розглядати будь-яке тимчасове затишшя виключно як вікно можливостей для посилення фізичного захисту та термінової перевірки систем життєзабезпечення. В інженерії існує непорушний принцип резервування. Якщо одна система виходить з ладу, миттєво має увімкнутися дублююче. І цей принцип зараз стосується кожного українського будинку. Експерти енергетичної галузі одностайно радять не ховати генератори в далекі кутки складів, а навпаки, провести їх повне технічне обслуговування, перевірити рівень мастила та стратегічні запаси палива. Ваша локальна енергосистема має бути готовою до холодного старту за лічені хвилини, адже світло в мережі може зникнути значно швидше, ніж з'являться офіційні спростування чуток про мир. Енергетична система України, попри титанічну та героїчну працю ремонтних бригад, все ще нагадує пошкоджену будівлю після землетрусу. Вона стоїть, але її коефіцієнт запасу міцності залишається критично малим. Будь-який новий удар, навіть одиночний, може спричинити каскадне відключення частоти, подібне до того, як руйнування однієї слабкої балки тягне за собою перекриття цілого поверху. Не забуваймо про холодну логістику війни. Накопичення крилатих ракет на аеродромах стратегічної авіації ворога не припинялося ні на хвилину, навіть під час гучних розмов про переговори. Супутникові знімки фіксують активний рух транспорту та передпольотну підготовку нових бортів, що є значно вагомішим доказом намірів, ніж будь-які заспокійливі пости в соціальних мережах. Зараз, як ніколи раніше, важливо розуміти різницю між політичним маневром та реальною зупинкою бойових дій на будівельному майданчику війни. Бетонні укриття габіонів навколо магістральних автотрансформаторів не розбирають, а зенітні комплекси не знімають з бойового чергування, тому що ціна помилки тут вимірюється не електоральними рейтингами, а людськими життями. Кожен з нас сьогодні має діяти як головний інженер власної безпеки, перевіряючи зарядні станції та аварійні запаси води з такою ж ретельністю, як перевіряють опори мосту перед здачею в експлуатацію. Ігнорування сигналу повітряної тривоги під наївним приводом «вони ж обіцяли не стріляти» – це грубе порушення техніки безпеки, яка, на жаль, написана кров'ю тисяч українців.
Інформаційний простір став ще одним фронтом, де масовані вкиди про перемир'я діють як густа димова завіса для прикриття реальних переміщень військ та засобів ураження. Ваше критичне мислення має працювати як високоточний фільтр, безжалісно відсіюючи емоційний шум та залишаючи лише сухі перевірені факти про реальну обстановку в українському небі. Ми будуємо своє майбутнє на міцному армованому фундаменті реальності, де ваша особиста безпека залежить від товщини бетонних стін та надійності наших захисників, а не від примхливих настроїв ворога. Війна – це надзвичайно складний механізм, і щоб вижити в ньому, треба довіряти не словам, а перевіреним алгоритмам дій та надійним джерелам інформації. Справжня стабільність прийде не з чуток, а з нашої готовності зустріти будь-який сценарій розвитку подій з холодною головою та повністю зарядженим павербанком. Підписуйтесь на канал «Сліди будівництва», щоб бачити реальний стан української інфраструктури без рожевих окулярів та інформаційних ілюзій. І будьте готові до всього.